Заробіток на опитуваннях без вкладень. Покажу, як виконувати опитування і розкажу всі деталі про цей сайт, тому додивляйтесь до кінця. Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Посилання на даний сайт ви знайдете під відео або у моєму телеграм-каналі. Будемо працювати без вкладення. Не реєструйте кілька аккаунтів, тому що ваш основний аккаунт можуть заблокувати. Потрібно пройти 10 запитань в опитуванні вартістю 50 центів. Таких опитувань на день 4. Щоденний дохід за опитування складає 2 долари. Мінімальна сума виводу 10 доларів. Бонус за кожного запрошуваного 1 долар. Таку інформацію ви можете знайти у моєму телеграм-каналі, тому приєднуйтесь. Саме в ньому я швидше опубліковую пости про проєкти, в яких я беру участь. І також у моєму телеграм-каналі знайдете групу до цього проєкту, де ви зможете читати інформацію про зміни, які відбуваються на сайті. Ви можете поміняти розкладку на українську або залишити на англійській. Так як у нас VIP 0, нажимаєте на перше опитування і проходите його. І кнопочка «Готово». Проходжу наступне. І таких опитувань 4 в день. Коли ви заходите на вкладочку «Мій», вверху ви бачите доступні кошти. Це я 2 дні виконала опитування. Внизу під коштами пише ваш поточний рівень кредитної вартості 66. Коли кредитний рівень буде 100%, а доступні кошти від 50 USDT, тоді ми зможемо вивести ці кошти. Щодня, коли виконуєте опитування, додається по одному очку до рівня кредитної вартості. І за запрошення теж додається. Кнопочка «Запросити друзів», берете своє реферальне посилання, копіюєте і відсилаєте тим, кого хочете запросити. Меню «Кредитний рейтинг», ось тут ми можемо почитати, за що і скільки ми будемо получати цей рейтинг. Опитування ви можете знаходити як на головній сторіночці, так і в меню опитування, без різниці, де ви будете їх нажимати. Але дивіться уважно, щоб вас писало VIP 0. Щоб активізувати VIP 1, потрібно поповнити 59 USDT. На VIP 1 збільшується кількість опитування і вартість їх 70 центів. Тому, хто бажає без вкладень попрацювати і заробити, приєднуйтесь. Будуть запитання, пишіть у коментарях або у моєму телеграм-каналі. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!